Прооперована на серце в Індії чотирьохрічна бродівчанка Анастасія Гузарська щасливо повернулась додому. Попри певні обмеження щодо перебування у людних місцях, дівчинка разом з мамою прийшли на зустріч з народним депутатом Михайлом Бондаром, щоб подякувати за допомогу. Михайло Бондар разом зі своїм колегою Остапом Єднаком усіма можливими і неможливими способами посприяли у виділенні коштів з держбюджету на операцію. Трансплантацію успішно провели в індійській клініці. Про свої індійські будні, успіхи і складнощі, а також порадами ділиться мама Настусі Наталія Гузарська. Про цей непростий шлях сім'ї Гузарських розпитувала наш кореспондент Наталія Кутняк.
Ти рада, що ти повернулася додому?
Так.
Скажи, чи гарна країна Індія? Сподобалось тобі, там море є, так?
Ні, лялі.
Тільки з лялями сподобалося.
Вдома краще, так?
Так.
Так.
Анастасія Гузарська стала однією з найвідоміших мандрівниць Бродівщини, адже у свої неповних 5 встигла побувати в екзотичній Індії. Щоправда, це не був звичайний туристичний маршрут. Так званий медичний туризм. Вкрай складну операцію із пересадки серця дівчинці могли зробити лише у цій країні. Вибір тамтешньої клініки став одним з ключових питань на початку шляху із порятунку дівчинки. На превеликий жаль, тут все покладено на плечі і під особисту відповідальність батьків. Про це під час зустрічі із народним депутатом України Михайлом Бондарем говорить мама Наталія Гузарська.
Знайти взагалі вихід на те, щоб знайти клініку, тому що в такій ситуації, як в нас, ми не знали, куди ми маємо звертатися. Білорусія не бере діток до 20 років, вони не беруть. Інші країни теж нас не беруть, бо я так, наскільки я розумію, в нас закону такого немає, щоб нас інші країни взяли. І в нашому випадку, і взагалі в випадку з дітьми, які їдуть на трансплантацію серця чи серце-легень комплекс, в них вибору інших клінік немає, крім Індії. В Індії є дві клініки, які беруть нас, це Fortis і Global. І так вийшло, що я звернулася до Олі Танюшкіної, яку знайшла через Фейсбук, і вона нам допомогла дістати звідти рахунок, і вони нас подивились на документи, що вони нас беруть, що вони візьмуть нас на лікування.
Історія чотирирічної Насті Гузарської, яка народилася здоровою дитиною та внаслідок перенесених інфекційних захворювань дістала ускладнення на серце, з другого півріччя 2016 року зачепила серця багатьох. Люди на прохання родини, у чому, до речі, добре підсобили засоби масової інформації, почали збирати кошти. А згодом через народних депутатів від округу Михайла Бондаря і корінного бродівчанина Остапа Єднака вдалося добитися фінансування з державного бюджету.
Громада міста нам дуже багато зібрала, вони допомогли нам, всі наші місцеві, багато допомагало з району, з області і не тільки, і взагалі вся Україна долучилася до збору коштів нашій дівчинці. Те, що виділила держава, нам хватило на операцію. 95 тисяч вони виділили доларів, нам хватило на операцію. Переліт ми за власний рахунок, туди нам забезпечили спонсори зі Львова.
Мама, ти тати.
Назад ми за свій рахунок, і також ми закупили імуносупресію, всі препарати, які їй потрібні на рік.
Мама.
Саме наші представники у парламенті першими вітали прооперовану дівчинку та її маму в аеропорту Бориспіль. Наталія Гузарська розповідає парламентарю про труднощі, з якими стикнулася, зокрема, можливість порозумітися лише через перекладача, завищені ціни на помешкання для осіб слов'янської зовнішності, незвично жаркий клімат. Планувалося перебування в Індії місяць-два, а довелося пробути біля 5. І хвора на серце дівчинка, і її мужня мама Наталя витримали усі складнощі індійського побуту. До речі, фейсбучні друзі Наталії Гузарської відстежували їхнє перебування в індійській клініці через соцмережу.
Ми не думали, тому що ми приїхали, нам вже ж зразу сказали, що в Насті дуже хороша група крові, 4+, що в них дуже багато її є, третя і четверта, в них поширена, і що дуже легко буде знайти для неї донора. І так нас настроїли, що ми місяць-два і більше ми не будемо. Ну так вийшло, що ми 5 місяців пробули, нас викликали 8 разів, аж за 8-м разом нас зробили операцію, трансплантацію, а всі ці рази, то ми і були такі періоди, що ми і в клініці сиділи по 5-6 годин, ми чекали, дитина не їла, не можна ні їсти, ні пити до операції, ми так чекали. Ну, але дякувати Богу, ми дочекалися своє гарне сердечко.
Важлива не лише пересадка серця, а й післяопераційний період, який вимагає максимально ощадливого для організму режиму, а також коштів на ліки. Родині вдалося закупити необхідну кількість коштовного препарату імуносупресія. Дівчинка цілий рік ходитиме у масці, обмежуватиметься у контактах з людьми і тваринами.
Що ми будемо спостерігатися вдальше в своєї лікарки нашої в Чорнобильській лікарні Оксани Михайлівни. Вона нас вела до операції, вона нам поставила діагноз. І надіюся, що вона правильний діагноз, так, в неї зразу був правильний діагноз.
Правильний діагноз це.
І я надіюся, що вона буде нас далі вести. І добре, що в нас у Львові робляться аналізи на такролімус, що не потрібно їхати до Львова, до Києва, тому що в Києві Треба возити її кожного місяця. Ну, важкувато до Києва, такий Львів ближче.
Наталія Гузарська впевнена, що треба приймати закони про трансплантацію органів в Україні. Це врятує багато життів, зокрема і дитячих. А кожному, хто потрапив у складну, на перший погляд, безвихідну ситуацію, дає поради, набуті власним життєвим досвідом.
Ну, я можу порадити єдине, що треба кудись битися, добиватися, шукати, щоб і до депутатів, і в МОЗі дуже важко чогось добитися, бо як приходиш, то нереально їм щось об'яснити. Ну, потрібно так, чи от так, як мені допомагали наші всі люди, всі Броди, весь район, області. Всі допомагали нам, і кошти збирати допомагали, і хто допомагав фінансово, хто допомагав документально, що багато зі Львова, і Наталя Ліпська допомагала нам.
Настуся дає мамі зрозуміти, що пора закінчувати розмову у кабінеті. Дівчинка наполегливо кличе маму додому, де на неї чекають братики і сестричка, за якими так скучила. А ще вона пам'ятає і сумує за своїми друзями по Індії – Артемом і Оленкою, які ще очікують на свої донорські сердечка. У них все склалося щасливо. Спостережлива матуся вчасно забила на сполох. Лікарі встановили правильний діагноз. Соцмережі надали правильні контакти. Небайдужі парламентарі зрушили державне фінансування. Люди ділилися хто чим міг. Індійські лікарі фахово виконали свою роботу.
Я дуже вдячна всім жителям Броди, це моє рідне місто, які мені допомогли спасти моє життя моєї донечки. І ми приїхали з новим сердечком. Дякую своїм депутатам Михайлу і Остапу. Всім, всім, всім дуже вдячна, всій Україні, всім жителям України, які допомагали нам, молилися, переживали за нас. Ми вдячні, ми повернулися з новим сердечком. Бажаю всім здоров'я, щоб дітки ваші були здорові. Дякую.
Мама, ти.
Ідемо.